Доброго вам здоров'я, шановні! дванадцяте липня, субота. Сьогодні Православна Церква згадує мучеників Прокла та Іларія. Ще сьогодні згадують преподобного Михаїла Малеїна ігумена, а ще мученика Федора Варяга і сина його Йоанна в Києві. Прокла, так називався цей день в нашому українському народі, і вважається, що в цей день бувають найрясніші роси, тому й казали про цей день. На Прокла все промокло. На Прокла в цей день люди з особливим трепетом збирають росу, бо вірять, що саме сьогодні вона набирає чарівної цілющої сили. Кажуть, якщо часто мучать застуди, варто пройтися босоніж по мокрій траві або камінцях, поки вони ще вкриті свіжими крапельками. Щоб зібрати росу, на галявині розстеляють білосніжне полотно і терпляче чекають, поки тканина нап'ється вологи. Потім цю вологу обережно віджимають в глиняний посуд. Вважається, що саме такий посуд найкраще зберігає її цілющі властивості. Зібрану росу використовують для лікування різних хвороб, а ще вірять, що вона допомагає дівчатам зберегти красу обличчя, а жінкам повернути молодість і свіже сяяння. Є в народі і прикмети на цей день. Якщо ввечері перед святом випала роса і до самого ранку не висохла, значить чекати грози й негоди. Коли бджоли гудуть особливо голосно, можна сміливо готуватися до сильної спеки. А якщо на верхівках дерев починає жовтіти листя, осінь прийде раніше, ніж зазвичай. Сонячний день обіцяє теплу і приємну осінь, а дощовий натякає, що восени дощі поливатимуть часто і рясно. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім вам достатку, коли є все потрібне і навіть трохи більше для радості. Нехай здоров'я буде міцним, а сили невичерпними, щоб кожен день приносив задоволення і впевненість у собі. Бажаю, щоб гроші приходили стабільно, примножувались і ставали надійною опорою для здійснення всіх ваших бажань. Нехай в домі буде злагода, а в серці спокій. Поруч хай будуть ті, хто підтримує і надихає. І хай цей день стане ще одним кроком до великих звершень і світлого майбутнього. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я дуже багато вам розповім саме про цей день, про Прокла. Це в нас дванадцяте липня, це субота в нас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я розкажу вам, що треба сьогодні зробити, розповім також, що сьогодні не можна робити, бо й про цей день у нашого українського народу зберіглося дуже багато прикмет, повір'їв, заборон, забобон.
Це в церкві не вважається великим святом, але тим не менш в народі це свято відмічали. Тому поговоримо про це, про неперехідні свята, про перехідні свята, народні свята, народні звичаї. Я розповідаю періодично на цьому каналі, тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Поставте йому лайк, подобаєчку, напишіть довгий коментар, не скупіться, будь ласка. І, звісно, діліться цим відео, робіть репости, розповсюджуйте ці знання. Я дякую Господові Богові сьогодні, я дякую всім захисникам нашим. Обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник, перевірте, чи взагалі він у вас натиснутий. І я дякую сьогодні, дванадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, за цей чудовий день Господові Богові дякую, всім захисникам нашим дякую, всім заступникам небесним дякую. Слава Україні! І я починаю. дванадцяте липня – особливий день, коли вшановують одразу кількох святих, а ще прославляють сьогодні чудотворну ікону Божої Матері Троєручицю, яка має дуже цікаву історію. В народі кажуть, що саме цього дня небо особливо чутливе до щирих молитов, а в серці народжується бажання очищення та оновлення. У давні часи мученики Прокл та Іларій відмовилися зректися своєї віри перед жорстокими катами. Саме їхня мужність стала символом міцності духу для всіх, хто шукає підтримки у важкі хвилини. В цей день також згадують преподобного Михаїла Малеїна, старця, який обрав суворе чернече життя на горі Кимінас. Кажуть, що від його духовної строгості й суворості навіть камені ставали м'якішими. Він надихав багатьох воїнів і правителів триматися віри та милосердя. В самому серці Києва в далекому десятому столітті відійшли в засвіти мученики Феодор Варяг і його син Іоанн. Їхня історія надихає киян і сьогодні. Вони відмовлялися брати участь в язичницьких жертвоприношеннях і заплатили за це своїм життям. Ну, як я вже сказала, в православному церковному календарі Православної церкви України згадано, що сьогодні в нас вшановується ікона Божої Матері Троєручиця. Це одна з найшанованіших чудотворних ікон в православній церкві з глибокою духовною та історичною значущістю. Її святкування якраз припадає на сьогоднішній день, і поява її тісно пов'язана із життям преподобного Іоанна Дамаскіна, видатного богослова та захисника ікон.
В часи, коли Візантійську імперію охопила єресь іконоборства, яку підтримував імператор Лев третій Ісавр, Іоанн не міг стояти осторонь. Він написав три глибокі трактати, що обґрунтовували необхідність шанування святих образів, надіславши їх самому імператору. Лев Ісавр, обурений сміливістю богослова, був безсилим, адже Іоанн жив за межами його імперії в Дамаску, де служив міністром при дворі халіфа. Не маючи можливості прямо покарати Іоанна, імператор вирішив вдатися до підступу. Він сфабрикував лист, нібито від імені Іоанна, якому той пропонував свою допомогу в завоюванні Дамаска. Підроблене послання разом із відповіддю імператора було передано халіфу, який, повіривши в змову, негайно звільнив Іоанна з посади та наказав відсікти йому праву руку, знаряддя, яким той захищав ікони. Кисть руки було повішено на міському майдані, щоб всі бачили покарання. Проте згодом халіф повернув Іоаннові відсічену руку. Іоанн в своїй вірі та відчаї звернувся до Богородиці з молитвою перед її іконою, прикладаючи кисть до рани. Молячись гаряче, він заснув, а прокинувшись, виявив, що рука дивом приросла. В знак глибокої вдячності за чудо зцілення він прикріпив до ікони із срібла третю руку. Цей символ став невід'ємною частиною зображення Троєручиця. І на багатьох іко- копіях ікони почала відтворюватися ця третя рука. Ну, спочатку вона і виглядала насправді як третя рука, яка підкладена під ікону нібито. Але згодом, ну, вже іконописці своє якесь бачення, тлумачення цього образу надали, і тому виявилось так, що згодом сама Богородиця нібито стала з трьома руками. І це було трішечки дивно. Тому в тисяча сімсот двадцять другому році Святійший Синод видав указ, що забороняв дописувати третю руку як власну руку Богородиці, вважаючи це вигадкою, яка суперечила церковним канонам. Попри це, ікона Троєручиця залишається глибоко шанованою і перед нею моляться про захист від ворогів, про благополуччя сім'ї, про зцілення важких захворювань рук, ніг та очей. Особливу допомогу Богородиця подає тим, хто займається ремеслами, адже третя рука символізує не лише чудо зцілення, але й благословення на працю та мистецтво. дванадцятого липня християни відзначають світлий день на честь священномучеників Прокла та Іларія.
Колись до цього дня вже намагалися впоратися з всім сіном, бо через часті дощі й густі ранкові роси воно могло швидко зіпсуватися. Саме зараз наставав найкращий час, щоб збирати лікарські трави, городню зелень і різні запашні спеції. Все наповнене сонцем і силою літа. Особливе значення цього дня має роса. Люди з ніжністю і вірою збирають її, бо впевнені, що сьогодні вона наповнена особливою цілющою енергією. Кажуть, якщо часто підхоплюєш застуди, варто зранку босоніж пройтися по холодній траві чи камінцях, поки вони ще всипані дрібними перлинами роси. Щоб зібрати цю дорогоцінну вологу, на траву розстеляють білосніжне полотно і терпляче чекають, поки воно вбереться. Потім його акуратно віджимають в глиняний глечик, і саме він, за повір'ями, найкраще зберігає живу силу роси. Кажуть, така роса не тільки лікує різні недуги, а й допомагає дівчатам залишатися вродливими, а жінкам зберігати молодість і ніжність шкіри. дванадцяте липня цього року припадає на суботу. Наші пращури з давних давен вірили, що субота – це день, коли закінчуються всі земні справи, бо саме в суботу завершилося творіння світу. Казали, субота – кінчається робота, а ще жартували так: субота – не робота, помий, помаж та й спати ляж. В цей день українці старалися не починати нічого нового. Люди Куп'янщини, наприклад, були переконані, якщо розпочати якусь роботу саме в суботу, то доведеться робити її потім тільки по суботах. Те саме вірили і на Чернігівщині, де жінки в суботу не бралися золити сорочки і уникали голки, шити було заборонено. Однак дозволялося працювати до полудня, але тільки закінчувати вже розпочаті справи. В деяких селах після вечірньої служби лікували діток від переляку, адже вважалося, що саме в суботу ця обрядова допомога діє найкраще. Це був день для завершення всіх хатніх клопотів, щоб увійти в неділю з чистим серцем і вільною душею. Нові справи, крім зажинків чи закладання хати, не розпочинали в суботу. Побутові турботи цього дня мали свій ритуальний лад. Жінки обов'язково мили голову в суботу, обливалися водою, бо навіть ведмідь в суботу миється, так казали в українському народі. Сьогодні обов'язково треба поприбирати в хаті. Можна чистити долівку, мазати припічок. Малюків до року в цей день одягали в білу сорочечку, аби краще росли й були захищеними. Парубки та чоловіки голилися перед заходом сонця, а дівчата розчісували волосся. Все це мало очистити від всього накопиченого за тиждень, оновити і думки, і тіло.
дванадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року за народним місячним календарем, це в нас сімнадцятий місячний день. Місяць вже потроху починає спадати, вже після повні. Важливо не починати щось кардинально нове в таку місячну добу, радше закріпити те, що вже є. Це день спокою, примирення, лагідного відходу від зайвих турбот. В господарстві в цей день займалися консервацією, засолюванням, підготовкою запасів, бо вірили, що все зроблене на спадаючому місяці добре зберігається. Також добре прибирати в хаті, викидати зламані речі, дарувати непотрібне іншим людям. Все це допоможе оновити простір і душу. Сни на спадаючому місяці не вважаються віщими. Стрижку цього дня робили обережно. Вважалося, що підстрижене волосся на сімнадцятий день допомагає позбутися старої енергії, зняти втому, але водночас може уповільнити ріст саме волосся ця стрижка. І ще дуже добре мити вікна на убуваючій луні. В одному із сіл залишилось так, таке свідчення, жінка розповідає. Колись хату як побудували, після штукатурки мили вікна. Одне вікно мила в обід, а потім всі інші за півгодини помила. Прийшла додому і кажу мамі, щось неймовірне. Одне вікно мила півдня, а решту за півгодини помила. А вона й каже, яка зараз луна? Кажу, убуваюча. А вона, то на убуваючу треба прати, прибирати, мити все. Воно швидко буде, швидко буде робитися і буде до ладу дуже. Тобто на убуваючому місяці ми з вами, шановні глядачі, взагалі робимо все, щоб щось зменшити. Якщо це бруд якийсь, щоб його вигнати, щоб зменшити, то це дуже добре буде проводити саме в такі місячні дні. Третя квартира, четверта квартира так само дуже добре для цього підходить. І, звісно, знахарі, і бабки-ворожки, бабки-шептухи проводили різні обряди, ритуали саме на вигнання хвороби. Бо якщо місяць в нас спадає, значить нам треба працювати над тим, що, від чого ми хотіли б з вами або позбутися, або зменшити. Ну, звісно, це все стосується хвороб, саме на убуваючому місяці. Тому сьогодні можна читати всі замовляння від хвороб, якщо хвороба вже є. От, якщо її немає, на, на профілактику це треба на зростаючому місяці читати. А якщо хвороба вже існує, тоді треба на убуваючому, як сьогодні. Я підібрала для вас підходяще замовляння на вигнання хвороби. Звісно, це текст цього замовляння я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Зможете принагідно скористатися їм. Це справжнє стародавнє українське замовляння. Воно взяте зі старовинної книжки. Слухайте уважно.
Летів переліт через поле, двір та сів на воротях в червоних чоботях. Тут тобі не бувать, жовтої кості не ламать, білого тіла не сушить, червоної крові не в'ялить. Іди собі в очерета і в болота. Там тобі кроваті тесові, подушки пір'яні, перини пухові, наїдки сахарні, напитки медові. Слово Боже крепко-накрепко. Амінь. Я нагадаю, що це саме замовляння, це не народна молитва, тому читати його треба три або дев'ять разів. Це вже ви самі вирішуєте, як ви відчуваєте, як вам воно. А, чи ви відчуваєте, що ви, от якщо ви три рази прочитали, чи ви відчуваєте, що вже виконано те, що ви хотіли зробити саме на сьогодні? Якщо ще мало, то треба дев'ять разів, значить, це все ж таки проговорювати. І проговорюємо ми замовляння дуже-дуже швидко і напівпошепки, для того, щоб або не чули люди, які навколо вас, ну, або нікого, якщо немає, то можете, в принципі, вголос проговорювати, але дуже швидко це проговорюється, проговорюється. І це обов'язкова умова. Звісно, я читаю так, щоб ви почули від мене, але насправді, якщо вам треба дійсно буде виговорювати якусь хворобу з себе або з якоїсь людини, то ви маєте це напівпошепки робити і дуже-дуже швидко, три чи дев'ять разів, запам'ятайте це. Що не можна робити сьогодні? дванадцятого липня краще утриматися від нічних прогулянок і довгих походів на вулицю після заходу сонця. Кажуть, що це може бути небезпечно і для душі, і для тіла. Також радять сьогодні дуже уважно ставитися до вогню. Якщо збираєтеся розпалювати багаття, робіть це обережно, бо день вважають особливо пожежонебезпечним. дванадцяте липня, субота, то є особливий день, коли можна і добре поїсти, і про завтрашній день подбати. Посту у нас сьогодні з вами немає, тож господині можуть розгулятися на кухні і приготувати для родини справжнє літнє свято. На обід добре смакує духмяний борщ зі свіжими овочами, запашне м'яско або рибка з городніми травами, пиріжки чи налисники. Вареники завжди радість на столі, їх можна зробити з картоплею, з сиром, з капустою чи з ягодами. Будь-яка начинка сьогодні дозволяється. Салати зі свіжих огірків, помідорів, кропу, ще одна літня окраса столу. А до чаю стиглі ягоди, мед або медові коржики, щоб завершити трапезу солодкою ноткою. Ще кажуть, що в суботу добре не тільки нагодувати всіх сьогодні, а й підготувати поживу на неділю.
Вареники саме те, що треба. Зліпити їх завчасно можна скласти в миску чи на дошку, або аби завтра вже просто відварити і подати гарячими до столу. Завдяки такій підготовці неділя мине спокійніше, без зайвого клопоту, а родина буде вдячна за турботу. До того ж, з приводу неділі, ну ви знаєте, що є такий звичай, що якщо йдете на сповідь, наприклад, в неділю, або на причастя в неділю йдете, то треба йти наче серце туди. І після того, як вже ви повертаєтеся з церкви, тоді вже можна їсти оці вареники суботні. А в неділю бажано взагалі нічого не готувати. дванадцятого липня іменини відзначають Арсеній, Гаврило, Григорій, Іван, Михайло, Федір, Вероніка та Марія. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати світла в душі, радості в серці та тепла в кожному дні. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, добрих друзів, любові, яка надихає, і гармонії, що робить життя щасливішим. Нехай кожен день буде наповнений приємними подіями, щирими посмішками, теплими словами і мріями, які неодмінно здійсняться. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підтримують у важливі миті і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Лиш завтра день буде ще цікавіший, бо завтра в нас буде день Архангела Гавриїла. Це громове свято. А треба до нього підготуватися. Ну, зрештою, ми вже знаємо, що <laughs> оскільки завтра неділя, все одно нічого взагалі не можна робити. Але, тим не менше, я більш детально розповім, що саме не можна робити в громове свято, таке як День Гавриїла Архангела. Оце, про це і поговоримо завтра. Приходьте обов'язково на цей канал, повертайтеся, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Я все-все вам в деталях розповім. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, за те, що залишаєтесь небайдужими, за те, що пишете коментарі, ставите подобаєчки, підписуєтесь на канал, за те, що ділитеся цими нашими безцінними знаннями. Всі ці знання я беру з етнографічних джерел, тому цій інформації можна довіряти. Я вам ще раз дякую. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення!